Здравствуйте, дорогие телезрители! У нас сегодня на телевидении праздник – это презентация украинской редакции. Наконец мы дождались того дня, когда с наших голубых экранов вы увидите и услышите украинский язык.
Це унікальні кадри тієї самої презентації української редакції. Рівно двадцять п'ять років тому головний редактор телебачення Людмила Шульга представила молодій республіці людей, які будуть висвітлювати життя українців в Придністров'ї.
Телебачення для мене – любов на все життя. І українська редакція, зокрема. Бо українська редакція – це був мій перший досвід на телебаченні. І думаю, що вдалий, тому що покрокувала далі.
Валентина Миколаївна була одним з перших співробітників української редакції. Вона стала частиною колективу всього через п'ять місяців після презентації національної редакції. Валентина Рикованова добре пам'ятає, як важко двадцять п'ять років тому було освоювати невідому професію, яка згодом стала справою всього життя.
Не вистачало камер, не вистачало монтажних комплексів, та нічого зовсім не було. Але ми були повні ентузіазму до того. Хотілося, я пам'ятаю, що навіть е, пластинки крутили трохи не пальцями, щоб озвучити ту чи іншу стрічку якусь. Сьогодні є комп'ютер, є інтернет, тоді не було. Ми виїжджали у відрядження, я пам'ятаю, як ми тягли на собі купу книжок з народознавства, з українського, хотілося тут українство розвивати.
Валентина Миколаївна розповідає, редакція починала свій шлях з невеличких нарисів, розповідей про українство загалом та цікавих людей, зокрема, які брали участь у будівництві молодої держави. Згодом з'явилися і новини. Спочатку двічі на тиждень, потім через день і вже сьогодні кожного буднього дня.
З новин ми не починали, тому що у нас було дуже мало людей на новини, треба вміти це робити. Ми ще поки вчилися. Ну і дивлячись на російську редакцію, вона була більш, більше було там кореспондентів, вчилися у них. Бо перші, я не пам'ятаю вже скільки, п'ятнадцять чи тридцять працівників перших пройшли стажировку в Москві. А ми не встигли, не були до того залучені, тому ми вчилися вже в них.
До речі, першу дитячу передачу на телебаченні виготовляла саме українська редакція. І називалася вона тоді «Дзвіночок».
А зараз?
Нестача техніки, маленька зарплата, нескінченна робота – все це не лякало журналістів, а навіть згуртовувало. Особливо, коли доводилося працювати в одному кабінеті декільком редакціям. В таких випадках рятував гумор.
У нас, конечно, бывает всякое на телевидении. И э, бывают какие-то проблемки такие, но в основном мы, мы друг с другом в одной команде работаем. И
А ты не забыл, что рядом украинская редакция сидит?
не, но украинская редакция, я вам скажу честно, по секрету, если бы не было украинской редакции в одном с нами помещении, мы бы так не работали.
Сьогодні над щоденними новинами українською працюють всього троє людей. Іноді допомагають кореспонденти з Кам'янки та Бендер, які володіють нашою солов'їною. Ці ж троє готують недільну передачу «Рідні обрії», відносно новий художньо-пізнавальний проект, і щомісячну тематичну програму «Свічадо».
Функции, задачи простые: развиваться, идти вперед, информировать граждан, согревать украинские сердца приднестровцев. Украинцев в Приднестровье не так много возможностей для того, чтобы получать информацию, узнавать о жизни республики на родном языке, получать объективную информацию. Поэтому я думаю, что в этом плане украинской редакции задачи очень серьезные.
За двадцять п'ять років через школу української редакції пройшло всього двадцять фахівців. Більшість з них продовжили далі свій професійний шлях на провідних телеканалах України та Росії. Наші у Києві, Львові, Москві та Одесі.
В тысяча девятьсот девяносто шестом году, благодаря Лесе и Людмиле Васильевне Шурге, меня с человеком молдавского происхождения и с математическим мышлением взяли в украинскую редакцию. И с этого момента начался отсчет э, моей любви э, к Украине, потому что Валентина Николаевна Ракованова, Оля Самородская, Галя Рыбакова, Надя Швец, Жанна Лищенко, все они стали, старались мне рассказать о том, какая это страна. Уже больше семнадцати лет я живу здесь. Э, я также работаю на телевидении, и я с благодарностью вспоминаю именно то время.
Українській редакції завжди було важче знайти собі працівника, адже потрібен не просто журналіст, а людина, яка володіє літературною українською мовою.
Нам завжди дуже важко шукати людей для роботи в українській редакції, тому що, окрім того, що людина повинна бути хорошим кореспондентом, вона повинна знати досконало українську мову. Тому усіх, кого ми беремо, нам доводиться їх донавчати, скажімо так, або журналістським азам, або українській мові. Тому що знання мови в житті – це одне, а на телебаченні це зовсім інше, це велика відповідальність, тому що треба вживати з правильними наголосами, мовними зворотами, словами. І ще одна у нас така специфіка роботи в українській редакції у тому, що наші кореспонденти у постійному пошуку людей україномовних, у яких можна було взяти інтерв'ю саме українською мовою і про яких цікаво було б знати нашій державі. Отже, кожна зйомка, школа, дитсадок, міністерство, поля, підприємства – це отаке от вишукування таких людей, цікавих для республіки.
В молдавской и украинской редакции всегда возникает проблема с респондентами. Но порой, да, на самом деле, когда включаешь наши новости на украинском языке, удивляешься тому, да, что тот или иной человек говорит на украинском языке. Кстати, я уверен, что э, многих приходится, во-первых, убеждать, многие, наверное, стесняются, редко говорят на украинском.
Кому-то даже и подсказывать, может быть, меня тоже научите.
Зараз в українській редакції невеличкі кадрові перестановки. Ви, мабуть, помітили, що з екранів зникла наша ведуча та кореспондент Влада Вдовіченко. Справа в тому, що нещодавно Влада пішла у найприємнішу відпустку. Найближчі три роки її основна професія – бути матір'ю. А ми сьогодні знову в пошуку людини, яка стане частиною нашого колективу. А зараз, після невеличкої перерви, з новими силами та ідеями, ми знову із задоволенням готові радувати вас, шановні глядачі, цікавими матеріалами про життя нашої республіки.